І так, друзі, всіх вітаю. Е, Сьогодні у нас є невеличкий вітер. Е, Маємо можливість хоч якусь потестити нашого вітрогенератора. Ось так він працює. Ну і зараз у фоновому режимі, фоновому режимі я вам вмикаю показники з додатку. Ну, а кому цікаво, дивимося. Е, В двох ракурсах зробимо зближення, як він працює. Ну, я думаю, отак буде може красивіше. Отак, все. Вмикаємо і дивимося. Вітерець у нас невеликий, але він працює стабільно, чітко, тримає. Буквально він запустився, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять назад. До речі, нагадаю, тут стоїть е, е, діаметр вінта п'ять двадцять, але три лопасті на цей вітряк потрібно п'ять лопастей. ВРШ робиться, тому тестуємо його на трьох лопастях. І не нагружаємо його повністю. Тобто мощність вітрогенератора вона велика, але нагружений він не на повну потужність, тому що коли нагружаємо на повну потужність, то три лопасті, ну, вони тормозять, він не розкручується, тобто він його дуже-дуже задавлює. Тому тестуємо на сьогоднішній день поки так, ну а далі будемо тестувати вже нове ВРШ, тому що тут трошки залипання є. Сюди якраз підходить вітроколесо з п'ятьма лопастями, тоді буде крутящий момент більший. Бачите, він собі на, на холостих, будемо говорити так, оборотах своїх двісті практично ватт тримає, взагалі чудово. Це самі такі оптимальні е, налаштування вибрав для нього по контролеру. В принципі, отак. Ну, це практично до, до зупинки, але сто ватт ще крутить. Вітрячок получився дуже файний. Взагалі чітко. Ну, вітру немає взагалі, практично немає вітру взагалі. Це реально робота на прям слабому вітру, будемо говорити так, з якимись маленькими поривчиками. Великого вітру немає ще. Буде великий вітер, однозначно будемо знімати. Ну, бачите, трошки вітерець, поривчик, ну і все, і він полетів. Ну, кіловат легенько прям, ну, відразу.
Саме більше це, що сьогодні було. Зараз подивимося. От два кіловати і двісті сімдесят ват на сто сорок сім обертів. Ну так, на слабенькому вітру, якщо біля пів кіловата буде тримати, то це дуже-дуже файно. Бачите, знову такий поривчик пройшов, і він собі на своїх двохсот ватах, сто-двісті ватах тримає. Отакі, отака робота на слабенькому вітрі. Вітрогенератор получився дуже файний, чіткий. Бачите, корпусу на ньому немає, тому що е, все-таки будемо переставлювати, робити В Р Ш п'ятерку. Все практично готово, залишилось тільки доклеїти лопасті і дозібрати В Р Ш. Бачите, трошки вітерець і вже він собі кіловат легенько рулить. Да, буде вітер вище п'яти метрів, тоді будуть файні показники. А так до п'яти метрів, отак в поривчиках до п'яти він працює взагалі шикардосно. Тому маємо ось такий результат, друзі. Ну, далі, соответственно, якщо встигнемо ще, буде вітер великий на цьому вітрогенераторі. Ну, от бачите, кіло вісімсот. І тримає собі. Якщо встигнемо на цьому вітрогенераторі, якщо буде вітер, то ще покажемо показники. Якщо ні, тоді вже буде, мабуть, на а, більшому, на, з п'ятьма лопастями, вже тоді будемо щось тестувати. Отак тримає взагалі чітко. Все, кому сподобалось відео, обов'язково ставимо лайк, підписуємося на канал.